Чи має мова П Т С Р? Виставку про воєнний досвід Боснії і Герцеговини відкрили у Хмельницькому обласному художньому музеї. Його авторка Дзвінка Пінчук. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року вона вирушила до міста Сараєво. Там спілкувалась із жителями різного віку та різних професій про воєнні події майже тридцятирічної давнини та дослідила їх вплив на сьогодення, зокрема на лексику.
Спершу проєкт взагалі задумувався як розмова з представниками літературного середовища, перш за все з перекладачами. Але оскільки у нас була дуже насичена програма, якимось чином потроху якби, я почала складати план для того, з ким можна було б ще поспілкуватися. І так вийшло, що були зустрічі, багато інтерв'ю з місцевими мешканцями. Це було задумано як розмова, як дослідження мови через спілкування з різними людьми.
Це, власне, вперше ця робота представлена у форматі виставки, тому що це, перш за все, дослідження.
До виставки увійшли шістнадцять світлин та шість текстових плакатів. На них Дзвінка Пінчук доводить, що війна не зникає з лексики тих, хто її пережив, навіть через кілька десятиліть. У побуті жителів столиці Боснії і Герцеговини міцно закріпились воєнні фрази.
Наприклад, одна з фраз «добре, хоч не стріляють». І ця фраза, коли я спілкувалася з різними людьми, вони ділились спогадами про те, що ця фраза використовувалась в прямому значенні в той момент під час облоги Сараєва, що сьогодні спокійний день, чудовий день, тому що добре, хоч не стріляють. А зараз вона використовується, коли більше як метафора, хтось свариться, сусіди сваряться, і вони кажуть, ну, добре, окей, добре, хоч не стріляють. Я спілкувалася з військовими колишніми, які зараз в Сараєво, якби вже цивільне життя мають. І вони говорили, що для них на той момент і досі для них було змі... була велика зміна якихось базових значень. Наприклад, вода означала якось щось зовсім е, пряме і якесь життєдайне, те, що потрібно було. І що для них досі є це відчуття, що це слово має якийсь дуже сильний сенс.
Після перемоги, вважають учасники виставки, українці також переживатимуть наслідки нинішнього травматичного досвіду. На виставці авторка залишила чисті аркуші, аби відвідувачі мали змогу поділитись, як змінилась їхня мова під час війни.
Ті слова, які у мирному житті ми вживали ну, у звичному вже нашому якомусь контексті, зараз вони набули зовсім інших відтінків. Колись ми казали, це просто бомба, коли раділи чомусь. Да? Зараз ми стараємось уникати тих речей.
Або коли ми говорили про прильот, ми мали на увазі абсолютно тільки коли прилітає літак. Зараз зовсім це інше.
Ця виставка про зовсім інший досвід, досвід боснійської війни. Все ж таки він є для нас в нинішній ситуації уже, на жаль, зрозумілим і чимось подібним до того, що переживаємо ми в суто людському факторі страждань, травми.
Виставка триватиме протягом місяця. Її відкрили у рамках літературно-перекладацького фестивалю «Тranslatorium», який тривав у Хмельницькому з двадцять сьомого по двадцять дев'яте вересня. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.